Дорога всечесна українська родина, дорога надбужанська громада. Незабаром увесь світ, Україна будуть святкувати Різдво Христове. Таком з нетерпінням очікуємо на новий прийдешній 2023 рік. Так, у 2022-му було неспокійно, було важко. Але незважаючи на всі перипетії, Україна вистояла, Україна стоїть, Україна молиться. І маємо дуже велику надію, що 2023 рік принесе нам багато усмішок, багато щасливих митей, принесе нам таку очікувану і потрібну для нас усіх перемогу. Хочу побажати, аби маленьке дитятко Ісус разом зі своєю матір'ю, Пресвятою Богородицею, благословило наших воїнів, благословило наш український народ, наших волонтерів і дала нам усіх потрібних благодатей. Товариство, дякуємо Богу і дякуємо Збройним силам України за кожен прожитий день, за кожну мить. Віримо і довіряємо вам. І знаємо, що світло завжди перемагає темряву.
Хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Я вірю, що цей рік народжує щось нового, прекрасного і обов'язково ми переможемо нашою Україною. І я кажу, що треба побажати ближньому те, що бажаєш сам собі. Собі і вам хочу побажати стати кращою людиною, а більше допомагати військовим, змогти змінити цей світ, змінити нашу Україну, кращою мамою стати, чоловіком, дружиною і, можливо, як працівником, керівником стати кращими. І обов'язково прийде перемога. Я вірю в неї. Тому вітаю вас, нехай цей рік буде щасливим і переможним.
Хочу привітати всіх жителів Поморянщини з Новим роком і Різдвом Христовим. Побажати їм, щоб ми поскоріше ввійшли в мирний час, щоб люди, які зараз проживають на нашій території, повернулися до своїх домівок, щоб поскоріше закінчилася війна і всі були щасливі.
Щиро вас вітаю з Різдвом Христовим, Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви завжди були щасливі в мирному небі, в мирному часі, щоб наша Україна перемогла, щоб досягнула високих рівнів, щоб ми вступили в Європейський Союз, щоб ми вступили в НАТО, щоб все було найкраще у ваших сім'ях, щоб ми вами пишалися і наші покоління нашими людьми, які зараз боронять Україну в різних моментах, і як на фронті, так і в тилу, допомагають нашій українській армії, щоб перемога була за нами. Слава Україні!
Закінчується один календар, Скоро ми на стіну повісимо інший календар. І, мабуть, такий цей новий рік не лише для мене, а для багатьох сьогодні, особливо для українців. Дуже хочеться вітати з Новим роком, з феєрверками, з шампанським, з усмішками, з обіймами і поцілунками. Це те, що ми любимо. Ми перетворюємося в дітей в новорічний час. Ми чекаємо на нього. Однак, говорячи про Новий рік, про побажання з Новим роком, ми чуємо два слова – війна і перемога. І я не буду в цьому оригінальна, тому що війна нам перешкодила жити, працювати, кохати, здійснювати свої мрії. Вона переналаштувала нас, ціле суспільство, але не злякала, не зневірила і не вбила, не поставила на коліна. Тому сьогодні я все-таки вітатиму свій героїчний український народ. Вітатиму всіх тих людей в Україні і поза межами, українців і неукраїнців, які душею, серцем, думками, молитвами з нами, з Україною. Я буду вас вітати, що ми пережили цей рік. Ми його пройшли з честю, з гідністю, на жаль, з величезними втратами, але ми його прожили, ми вистояли. І сьогодні можемо казати, що Україна є, що нація українська відбулася. Це теж є предмет гордості, і з цим треба нас вітати. Я вітаю всіх тих, хто зараз на фронті, хто боронить Україну, хто просто виявляє сталеву волю і подиву гідний героїзм для того, щоб захистити свій край, для того, щоб відкинути ворога, і не лише відкинути, а знищити його назавжди і здійснити мрію поколінь і поколінь українців. Я дуже вірю, що ми повстанемо, що ми відновимося, що ми відбудуємося, що ми розквітнемо. І ми станемо отим сонцем, яке зігріє землю спустошену, вихололу через ворожі атаки. І я хочу зараз обняти і пригорнути всіх тих, хто бігає кожного дня на дорогі свої могили, своїх рідних, полеглих воїнів, героїв. Я знаю, що нема слів, якими можна втішити матерів, жінок, діточок, побратимів, які пережили ці втрати. Вірніше, вони їх не пережили, вони будуть жити з тими втратами. Але те, що я чула в розмові з кожними рідними, щоб ця втрата не була марна.
Я бажаю, щоб ми завжди пам'ятали, щоб наша пам'ять не знала кінця і краю, щоб ми зробили висновки, щоб ми зрозуміли, що одна людина – це вже армія, і це про Україну. Я хочу сьогодні привітати і низько вклонитися тим людям, які не мають жодного відношення до України, окрім палкого серця і почуття справедливості, які сьогодні з нами, які чим можуть допомагають, які розповідають про нас, які приїздять попри загрози повітряних атак, які підтримують і дарують нам тепло свого серця. Я сьогодні вітаю Україну. Вітаю з тим, що вона вже перемогла. І я дуже бажаю, щоб 23-й рік став для нас роком перемоги, справжньої перемоги, не придуманої політиками, а тої, яку наш народ виніс на своїх руках, на своїх плечах і в своїх серцях. З Новим роком, Україну! З Новим роком, планету Земля! Оновлена, щаслива, без воєн, без агресії, без смерті, тільки з радістю, з щастям і з перемогами. З новим 2023 роком!
Слава Україні! Щиро вітаємо українців з Різдвом та Новим роком! Бажаємо залишити у старому році всі негаразди та зустріти Новий рік з надією на краще.
Віримо, що 2023 стане роком нашої перемоги над ворогом та відновлення територіальної цілісності України.
Коли проб'є 12 година і старий рік зустрінеться з новим, прийміть наші вітання, Україно, з привітанням рідним, дорогим.
Ми боремось, щоб новорічне свято могли батьки з дітьми зустріти. Ми прагнемо, аби старенька мати могла дітей своїх в оселі привітати. Ми просимо Господа, щоб не свистіли кулі, щоб не здригалася від вибухів земля.
Щоб в новому році не вкорочувались долі, зі старим роком, щоб закінчилась війна. Слава Україні! Героям слава!
І хоч би як тяжко не було кожному українцю жити з болем війни, ми у своїх діях, молитвах та бажаннях прагнемо одного – перемоги. Тож нехай у 2023 році у наших календарях з'явиться важлива дата – День перемоги. Нехай 2023 рік стане роком миру і добра.